Ей, вітаю, народ! З вами Rodi Tale, ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні у нас продовження рубрики «Я кайфую від WoW» від World of Warcraft. Поїхали, поїхали. Ну що ж, народ, пройшло трошки часу, я думаю, час записати відосик. Так що вони непогано залітали, люди це дивляться, людям це цікава ця рубрика, тому я її продовжую, все просто, як то кажуть, да? Я постараюся щось розказати, щось показати, щось пограти, щось трошки, як то кажуть, покайфувати. <laughs> Загалом, я відразу вам скажу, за, будь ласка, за актив під відео. Якщо вам сподобається це відео, не забувайте про вподобайки, про коментарі. Пишіть ваші думки стосовно відео, стосовно, ну, взагалі чогось там саме, я не знаю. Загалом, актив під відео — це дуже важливо. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватися на YouTube, на мій канал. Плюс можете підписатися на мій Twitch, приходьте в гості на мої прямі трансляції, власне, і якось так. Ну що ж, поїхали. Поїхали у відос. Власне, добренько, про що ж я хочу розказати? Про що я хочу розказати? Я хочу розказати про мою безмежну любов до цієї гри. Я, знаєте, Warcraft я дуже люблю. Warcraft е, в мене завжди на часі, в мене він завжди, як то кажуть... Ой, відколи я оце повернувся до ВОВки, е, відколи ми оце з другом увірвалися знову в World of Warcraft, зараз, звісно, це почалися відключки світла, я впевнений, народ, у вас, мабуть, теж вони є. Я не знаю, хто звідки, хто, як то кажуть, у, у кого яка ситуація з відключками, бо в когось краще, в когось гірше. У мене погано, у мене багато відключок. Ось я недавно даже хотів сьогодні, капець, прикиньте, хотів сьогодні відос записати. Типу, спочатку була інформація, що, типу, там два через два, ну, типу, дві години є світло, дві години немає, і, виходить, е, мало бути світло. Я оце ж сів такий, думаю, запишу відосик, а вони бах і вимкнули через час після того, як було світло. І, типу, три години було без світла, потім годину була світло, ну, коротше, не встиг відос записати, і, власне, оце таке. Ну, нічого, нічого, прорвемося, живемо, радіємо життю, так що все далі, все, все буде файно, ніхто не униває, ніхто не, як то кажуть, руки ми не опускаємо. Це все фігня, як то кажуть, у людей буває і справи і погірше, так що ми прорвемося, народ, все буде файно. Отже, я кайфую від World of Warcraft. Зараз я вам, мабуть, покажу свій прогрес по персонажах. Я... Це, ну, така тема, в принципі, воно заходить людям. Я знаю, що е, людям цікаво на це дивитися. Я завжди розказую по своїх персонажах, ким я граю, як я прокачуюсь, який в мене прогрес на даний момент. І, власне, Ну, якось так, якось так. Отже, отже, переключаю я сцену на гру. Так, гру захватило, гру захватило, красота. Отже, це, власне, як ви можете бачити, на даний момент оці чотири персонажа — це моя основа, це мої мейни, які мені, ну, які мені дуже подобаються, і я, типу, ними найбільше кайфую грати. Хоча у мене персонажів, як ви можете бачити, доволі багато. Є ще, ну, ну, коротше, є ті, кого я качатиму ще, і є ті, кого я ще буду створювати. Загалом, це ще не, не кінець. <laughs> Я люблю качати персонажів, і в мене буде багато персонажів. Я ще чекаю, знаєте, гаронірів. Так що, ну, коротше, да. Гароніри теж, як то кажуть, у нас прикольна раса буде. Я не знаю, правда, кого я буду створювати гароніра собі. Бо я ізначально, ну я вже це розказував в попередніх відосах, я ізначально планував створювати собі воїна, але воїн в мене є, власне, ось вона, моя маленький, мале, моя маленька машина смерті, моя дворфієчка залізна воїн. Вона мені дуже подобається, я просто безмежно від неї кайфую. Е, знаєте, що, що виглядає дуже класно, що, ну, типу, фурі воїни, ну, я не знаю, я завжди любив фурі воїнів, фурі воїни — це прикольна, прикольна історія. Отже, самий вдітий мій персонаж, це, давайте я вам покажу ось отак, щоб ви бачили мого пета, моя, це моя Соня, моя бджілка Соня. <laughs> Я не знаю, люблю так бджілок, я не знаю чому, чомусь бджоли в мене, знаєте, асоціюються з чимось дуже хорошим, з чимось дуже... Типу, да, вони можуть вжалить, звичайно, якщо їх зачіпати, але взагалі це, ну, це такі, це створіння, ну, це створіння позитивні, вони тільки хороше, знаєте, роблять, як то кажуть. Так що чомусь в мене бджілки асоціюються з чимось таким, знаєте, добрим, з цим чимось хорошим. Ну, загалом, ось моя бджілка, да, дуже мені вона подобається. Ну і моя ханша, мій сурфхант. Ух, блін, не знаю, народ, ви б знали, як я від неї кайфую, це капець. Неймовірно кайфую від сурфханта свого. То це, це капець, це капець. Дуже мені подобається грати з сурфхантом, я взагалі не очікував. Я оце, знаєте, хотів просто спробувати ізначально колись просто, е, ну, типу, що таке мілішний хант? Оце цей спек саме спробувати, і, блін, мені так зайшло, це капець. Це так прикольно грається, це так прикольно відчувається, не знаю, я прям дуже кайфую від сурфханта.
Так що вона на даний момент у мене най, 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 найсильніше одягнена, моя андетка Hunt. У неї шістсот, здається, п'ятдесят чи шістсот шістдесят item level уже. Вона непогано бахає, вона непогано. Я навіть у неї, ну, я, я навіть нею вже в рейд ходив. Ну, типу, в Raid Finder, поняли? В Raid Finder оцей Омега, чи якось там, не пам'ятаю, як він називається. Ну, оцей останній на даний момент рейд актуальний. І я ходив на перших трьох босів, в принципі, прикольно. Мені хотілося подивитися, що це взагалі за рейд, як він виглядає, як він проходиться. Загалом доволі прикольна ця історія, в принципі, хоча б побачив хоч трошки, хоч щось з того рейда, як то кажуть, хоч трішечки. Так що да, оце ходив, нічого, правда, не вибив, бо там ем, в мене світло вимкнули, і, коротше, <laughs> я не встиг. Я не встиг добити боса, коротше, знову ж таки, блін, світло душить зараз, ну, нічого, нічого, знаєте, нічого. Я не, я не опускаю руки, і ви не опускаєте руки. Все буде файно, народ. Все буде файно, це все фігня, повірте. Це все фігня, це, це все... Я, ні, я розумію, що це, ну, створює незручності, типу, і цей, ну, знаєте, в людей буває погірша, да, ситуація. У нас, у нас з вами ще, як то кажуть, це, це ще, це ще, в принципі, нічого. Так що ніхто не унивайте, не опускайте руки, все буде файно, народ. Отже, добре, продовжуємо, продовжуємо огляд моїх персонажів. Власне, моя ханша, вісімдесятий level, найкраще моя вже одягнута. Добренько, мій Shadow Priest. Ну, Прістом я поки не граю. Я її оце трошки там, ну, там на локалках побігав, трошки там її щось одягнув, в принципі, там в якийсь шмот. Але на даний момент я поки кастерами не граю. Я оце думаю, що мені робити, мені хочеться грати кастерами. Я оце думаю, що робить мені з моїми магами. Я оце ще хочу створити собі варлока, прокачати варлока. Так що, ну, коротше, мені подобається ШП, мені подобається Shadow Priest в цілому. Дуже подобаються візуальні ефекти в цього, ну, в, в цього класу. Дуже подобаються взагалі, ну, сама суть, сама ідея, типу, знаєте, типу, пітьма, оце все, оце з Войдом. Е, дуже це прикольно виглядає, дуже це прикольно грається, мені подобається це, ну, загалом, я, я прям кайфую від Shadow Priest, чесно. Я оце не хочу, в мене немає бажання грати якимсь хілом, чи холі, чи Discipline Priestом, немає, взагалі немає, немає бажання грати холіками.
Ну, типу, хілерами я не хочу. А от е, темний спек мені дуже подобається, чесно. Я прям кайфую від неї. Ну що ж, моя Blood Д К. Нарешті, народ, можете мене привітати. Вони нарешті зробили кнопку, е, і вона вроді би нормально працює. Типу, ну, коротше, я перевів. Я перевів ДКшечку із Legion Remix на актуал. Тепер у мене моя ДКшечка на актуалі. Нарешті вона... Вона, ну, я їй ось зробив плащик, і вона поки в стандартному шмоті, який мені дали, там, типа, він шістсот п'ятдесятого левела, він не такий поганий, насправді, типу, шмот, який їй дали. Тому, в принципі, непогано, непогано. Власне, ходив я, ходив я, походив я нею трошечки, зробив їй плащ, власне, побігав. Ну, я її сильно не вдівав, я, я просто, знаєте, в мене взагалі, от, мені хочеться навчитися грати танками, бо я ніколи не грав танками, і мені хочеться, ну, мені дуже подобається Blood Д К, мені сама, сама ідея цього спеку подобається, але я не знаю, якщо в мене буде нічого не виходить, якщо все буде погано, то я буду грати, мабуть, просто фростом, мабуть, просто буду де, ну, ДДшечкою грати, типу, якщо, ну, я попробую потанчити, якщо мені не зайде, то загалом я тоді просто її свапну в Фроста і буду грати ДДшечкою Д К. Це, в принципі, теж мене влаштовує, але, звісно, мені дуже подобається історія, ідея Blood Д К. Мені дуже хочеться Бладом пограти, тому да, ну, типу, загалом буду пробувати, буду пробувати. Загалом вона в мене вже на стандартному, ну, на стандартному сервері, як ви можете бачити, це вже не Легіона Реміксовського персонаж. І, власне, добренько, моя, моя дворфійка, моя воїнша. Зацініть, яка вона крута. <laughs> Я нею ходив, коротше, якось ось в рейд. Е, ходив нею в рейд, фарманув оцей сет. Давайте зайду, покажу. Е, хотів собі вибити сет оцей, коротше, із... Е, блін, я не пам'ятаю, як той називається рейд. Це, це рейд, який в Shadowlands, це, получається, там останній бос, це Сільвана. Типу, і получається, ось, ось, дивіться, власне, як моя дворфійка зараз виглядає. Вона частково в цьому сеті. Я вибив собі голову, вибив руки, вибив грудак, вибив... Е, щось там ще вибив, коротше, і виходить, я хотів собі дуже плечі. Е, плечі мені, на жаль, не впали. Ну, я буду ходити ще, звичайно. Це ось, да, замок, замок Натрія, це теж я за трансмутом сюди прийшов. Так що туди ми теж походимо. До речі, кому цікаво, хто слідкує за моїми відосами, я свапнуся в Mountain Tane. Я хочу, ну, типу, мені, мені дуже подобається Mountain Tane, тут іменно саме візуальні ефекти дуже класні. Е, дуже прикольні візуальні ефекти, як вона, по-перше, б'є оце, типу... Е,
I am out of range.
Так, а ну давай, ну давай, вдарь, вдарь.
I require a target.
Блін, не хоче, підводи мене.
I do not have a target. Too far away.
А моби вмирають, це капець. О, ось, дивіться, можна отак ось. Бау! <laughs> На це Mountain Tale таке робить. Тут дуже мені подобається. Коротше, молнії оце прокають, всякі блискавки прокають, то це дуже прикольно виглядає, візуально, класно, не знаю, я прям кайфую. Я прям дико кайфую від, по-перше, від цієї дворфійки, дуже мені вона подобається, не знаю, саме воїн, це прям... Коротше, поки, поки побігаю в цьому, в Mountain Tale, а там, не знаю, можливо, свапнуся назад в Слеєра, якщо, якщо буду відчувати якусь нестачу Д Д, ну, якусь нестачу урона, типу, чи щось таке, не знаю. Поки, поки буду бігати так. Поки буду бігати так. Власне, оцей ось сет я зараз вам покажу. Е-е- де ці сети у нас? О, ось, ось цей. Ось, дивіться, власне, що я вибив. Я вибив, получається, е- зап'ястя, ступні, руки, грудак і голову. Оце я хочу цей сет собі вибити дуже. Ну, типу, я не буду його весь робити, але, ну, типу, частково надо, надо як мінімум ще вибити ноги, пояс і плечі. Оце буде... А, ну це єдине, що я і не вибив, да. Ноги, пояс і плечі. Це якраз єдине, що я не вибив. Поки в мене він в кулдауні, цей данж, але ми в нього сходимо як тільки, як тільки, як то кажуть, так зразу. Добренько. Воїн у мене, власне, ну ви, ви побачили, дуже мені вона подобається, я прям дико від неї кайфую, не знаю, прям... Це дійсно, ну, я б сказав, що це дійсно один із моїх мейнів. Вона мені прям, ну, вона мені прям дуже подобається. О, дивіться, хтось прилетів. <laughs> І хтось прилетів в рейд. Прикольно, прикольно. Власне, якось так. Якось так. Ну що ж, рухаємося далі. Отже, моя магічка ельфійка крові, яка на Легіоні Ремікс, поки вона на Легіоні Ремікс, так вона і буде. Я так думаю, я її не буду переводити, принаймні, ну, типу, до кінця Легіон Ремікса, нехай вона, мабуть, буде на Легіоні. Щоб, ну, була ж можливість щось ж там підфармлювати, якщо треба буде, так що, да. Поки вона, <clears throat> поки вона там. Отже, моя магічка за альянс, нічна ельфійка, яку я ніяк не можу докачати. Я ніяк не можу, знаєте, взятися за неї, ніяк не можу її добити до вісімдесятого левела. Надо це зробити. Надо це зробити, бо це не діло, це капець. Бо це не діло. Ніяк її не можу докачати.
О, моя розбійниця. Я ось її трошки приодів, я нею трошки побігав, трошки зробив її трансмут ось такий. Отака, отак вона в мене зараз виглядає, власне, моя розбійниця. Тоже, знаєте, мені хотілося рогу дренейку. От хотілося мені рогу дренейку, но мені щось не дуже хочеться грати рогою, я не знаю. Щось мені не дуже хочеться грати рогою. Мені вроді би і прикольно, вроді би і подобається, вроді би і кнопки там цікаві, і, ну, типу, я сабом граю. Я не знаю, можливо, свапнуться в муті, я не знаю, можливо, попробую, типу, другу спеціалізацію якусь, можливо, піратом, я не знаю. Загалом, коротше, ідея дренейки роги мені дуже подобається, але я не знаю, що з нею робити. Вона мені... Конкретно саб мені якось не дуже подобається, власне. Конкретно саб рога мені якось не дуже і зайшла. Чомусь вона мені якась скучновата, я не знаю. Не знаю, народ, хто може грає рогами, пишіть, кажіть, може порадьте мені щось, може дійсно якийсь спек змінити, я не знаю. Може ліквідація або піратка грається покраще, я не знаю. Надо, надо спробувати, надо, мабуть, спробувати. Ну, коротше, я її так трошки приодів, чисто, знаєте, по візуалу, щоб вона виглядала класно. <laughs> Але по факту вона бомж. Ну, типу, вона слабенько одягнена. Вона оце, вона доволі слабенько одягнена. Так, добренько. Ну що ж, моя паладінша. Хто пам'ятає на минулих відосах, власне, моя палка, вона була, е- вона була, власне, ельфійкою крові. Я її видалив і перестворив собі людину паладіншу. Отака у мене зараз людина-палка. Вона вже сімдесят третього рівня, вона качається. Вона прям... Ну, коротше, вона прям нормально качається, вона прям геть, прям взагалі, я її прям нормально так взявся за неї. Я її хочу добити до вісімдесятого. Коротше, я не знаю, я не впевнений, що я прям буду сильно грати паладіном, але, ну, я просто хочу, щоб в мене була палка вісімдесятого левела, просто, знаєте, щоб була. Просто щоб була, просто щоб, як то кажуть, от, ну, ну, типу, ну, хай буде. Буду нею ходити теж за трансмутом, буду теж нею там, типу, вона ж може і похилить, вона може там і цей. Ну, коротше, це доволі корисна історія, це доволі прикольно, так що, так що, коротше, прокачаю. Прокачаю я паладіншу по-любому. По-любому прокачать надо.
Так, добре, моя Монк десятого левела, яку я ще не качав, і, власне, не знаю, що з нею робити. Ну як, знаю, буду качати. <laughs> Буду качати, можливо, прямо сьогодні візьмуся її качати, власне, да. Все-таки, знаєте, я хочу Монка, я хочу попробувати, можливо, мені більше зайде за рогу. Я от хочу, знаєте, я хочу порівняти. Я от хочу викачати Монка і зробити порівняння типу класів. Чи буду я грати рогою, чи буду я грати Монком. Оце, типу, я хочу обрати для себе, знаєте, бо, бо, е, бо рога поки що мене, якщо чесно, щось розчаровує, не знаю. Чомусь я очікував одного, а по факту якось, ну, коротше, не знаю. Тому я створив собі ельфійку безодні Монка, я її викачаю, і потім буду, ой, потім буду дивитися, як, власне, як вони будуть гратися, ці класи. В общем, да. Ще моє є в мене ось ельфійка нічна, власне, Demon Hunter. Ой, яка теж колись буде качатися, але... Що я думаю? Коротше, що я з нею думаю, народ? Е, я чув таку інформацію, що в Міднайті ельфам безодні дадуть можливість бути демонхантерами. Я не знаю, чи, я, ну, чи це правда, чи ні, але я хочу створити собі ельфійку безодні демонхантера. Тому я, мабуть, з демонхантером своїм, ну, коротше, по временю, я поки не буду її качати. Я підожду, коли вийде Midnight, і якщо там дійсно буде Demon Hunter ельфійка безодні, то я, ну, перестворю собі, зроблю ельфійку безодні Demon Hunter. Мені дуже цікаво, знаєте, подивитися на кастомізацію, по-перше, яка буде у ельфійок безодні Demon Hunter. У них же ж там у Demon Hunter є, ну, додаткова кастомізація, типу там більше там, е, ну, більше типів шкіри, там з усякими шрамами, татухи, роги, оце очі. Ну, коротше, ну, ця демонхантерська історія, коротше. То мені дуже цікаво подивитися саме на ельфійку безодні Демонхантера, і я, скоріше за все, собі перестворю, поки я оце качати не буду. Оце я таке думаю. Оце я таке думаю, що це буде не нічна ельфійка в мене Demon Hunter, а ельфійка безодні, якщо це дійсно, ну, коротше, якщо це дійсно так. Так, добренько. А зараз, народ, давайте створимо собі ще одного персонажа, якого я буду качати. Це не шаман, це у нас варлок буде. Я хочу собі варлока, я хочу визначитися із кастером, чи буду я грати магом, чи буду я грати ШП-прістом, чи буду я грати варлоком. Мені хочеться грати якимсь кастером, і мені хочеться прокачати ще варлока, щоб я знав, щоб я бачив, чи точно я хочу варлока. Ну, коротше, мені треба його прокачати і знову ж таки в порівнянні оцінити ситуацію.
Так, тому так, кого, яку расу ми створимо? Е, Дренейку я не буду, у мене дренейка ШП, Priest. Е, нічна ельфійка в мене маг. Е, не знаю, або ельфійку безодні, до речі, можна створити. Можна створити ельфійку безодні, але в мене є ельфійка крові маг. Да, тобто в мене два мага, одна за, Ольду, за Орду, одна за Альянс. Типу, так що... М- людина. Ну, людина в мене паладін. Воргена, що я не хочу. М- Дворфійку. Та не знаю, дворфійку кастера я не хочу. Мене прикалує дворфійка воїн, насправді. А от дворфійку... Дворфійку саме... Блін, може дракона? А. Блін, я не знаю. Дракона. Ні, не дуже я хочу дракона. Якщо чесно, ідея вроді би і прикольна, як це звучить, але якби ж можна було грати саме оце такими, ну, типу, а не, а не бути в формі дракона. А вони ж мене в бою, я ж буду постійно в формі дракона, правильно, типу? Я ж не можу обрати, типу, бути людиною, оце, ну, тобто, оце таким, оце, типу. Так, ні, не, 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 не. Мабуть, коротше, варлок у мене буде не за альянс. Бо я нікого не хочу із, із альянса робити варлоком. Єдиний варіант — це, можливо, людина. Єдиний варіант, можливо, це людина. Але я так думаю, я так думаю, я, мабуть, створив би собі варлока або Найтборна, або Андетку, або Вольперу. <laughs> Ну, Вольперу, мабуть, навряд. Я Вольперу шамана колись хотів собі. Оце, якщо мені колись захочеться шаманку зробити собі, я, я зроблю собі Вольперу шаману, шаманку. А так, мабуть, андетка. Андетка Варлок. Така класична така історія, типу андетка Варлок, в принципі, мені подобається, як це звучить. Мені в цілому подобається, як це звучить. Так, де мій улюблений колір шкіри? Оцей сіренький, дуже, дуже, дуже файн. Так, перше лице, тільки перше лице. Мені подобається. Так, hairstyle, так, hair color face. Так, none, jaw стандартне. Так, очі отакі ось. Хоча, не знаю, давайте хай світяться очки. Хай цього разу світяться вони.
Давай жовті. Так, hairstyle. Давай оцю. Так, hair color. Так. А давай рожеве волосся. Мені подобається рожеве. <laughs> Можна синє? Ні, рожеве. Хай рожеве буде. М-м- Та думаю, які очі взяти. Наче й зелене хочеться. Давай зелене. Для контрасту з волоссям. Да, отака. Мені подобається. Мені подобається. Так, нікнейм. Е, треба нік їй придумати якийсь. Треба придумати їй нікнейм. Хм. Так, що ж його придумать? Що ж його придумать? Клятоспів у мене єсть. Ну, вона у мене буде варлок, значить, можна якимось. М-м, блін, не знаю. Не знаю, не знаю. Не знаю, який нік їй придумать. Блін, взагалі ідей немає. М-м- Dark Blood. М-м- блін, не знаю. <laughs> Не знаю, не знаю. Dark Blood можна? Да, диви, Dark Blood. Dark Blood. Dark Blood. Ні, Dark Blood, не знаю, якось банально дуже. Дуже банально.
Блін, а може... Ну це мій нік, типу, який я теж використовую там в іграх частенько. Ну, хай буде Ямато. Хай буде Ямато. Так, на стандартному, ні, тільки на стандартному. Я занадто люблю цю локацію вандедів. Добре, ось у мене є тепер Варлок. Ось тепер у мене є ще і Варлок. Буду я її качати. Мабуть, прямо зараз я це візьмуся качати її. Так що, да. Що там по відосу вже? Ой, вже на двадцять вісім хвилин. Ладно, народ, давайте, мабуть, хватить на, на, на поки що. Я так думаю, поки хватить. Я наступну, в наступній серії продовжимо качатися, продовжимо щось робити. Я вже, може, запишу. Ви, до речі, ви мені пишіть в коментарі, як вам більше хочеться дивитися такий формат відео. Бо він в основному більше розмовний, геймплею тут мало, але я можу показувати більше геймплею. Типу, можу, можу записувати більше геймплею, типу, і розмовну, і геймплейну. Ну, коротше, ви кажіть, хорошо, як вам подобатиметься. Власне, був з вами Rodi Tale. Якщо вам сподобався це, сподобалося це відео, не забувайте про актив під відео, будь ласка, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. І, власне, приходьте на мої Twitch стріми подивитися. У мене є, ну, я стрімлю і на Twitch, так що, так що да. Приходьте, як то кажуть, підписуйтеся і туди. Власне, всім дякую за увагу. Як то кажуть, усім гарного дня, вечора, ночі. Побачимося в Азероті, любі друзі. Бувайте!